Всім привіт! Мене часом запитують, як там на війні. Поки я в такому уютненькому окопі тут то хотів записати коротеньке відео для вас. Ну, звичайно, знаю, все я не згадаю, як там на війні. Не зможу розказати, переказати це. Те, що тут присутствує три С, це точно. Страх, смерть і стрес. Ці три літери тут присутні постійно. Ну і так як зима, то ще й холод. Ще на війні буває, що сьогодні може бути більш-менш все добре, а завтра, завтра може не бути. Ну і звичайно, саме жорстке, що тут відбувається, я не зможу вам передати, зняти на камеру, бо в ті моменти не до знімання.
Мгм.
Хіба що якби була екшн камера, можливо, передал...
А це з якої? З цієї? З п'ятого полка?
вдалося би передати вам більш атмосферу війни.
Що? А,
Але саме все-таки все одно не передав би, бо YouTube і TikTok такого би не пропустив.
а міномети чийого вони працюють? Міномети чийого нашого?
Це, звичайно, все скорочено і в двох словах, але якось так. Тож, друзі, не забувайте, якою ціною дається нашим хлопцям ця війна. Всім побратимам бажаю міцного здоров'я, повернутися додому живими, здоровими. І щоб скоріше це все закінчилось. Все буде Україна.